Чи очікували ви повномасштабне вторгнення?
Ні.
Ні, взагалі ні.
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 Так.
Ні.
Ні.
Що ти відчув 24 лютого?
Пустку.
Розпач, незнання, що робити далі, страх.
Жах, розпач, тривогу.
Страх.
Тривогу.
Страх, тривожність.
Взагалі нічого, я просто не розуміла, що коїться.
Страшно було за сім'ю.
Яке слово описує твій тодішній ранок?
Паніка.
Незнання, що буде далі.
Тривога.
Сум.
Нерозуміння.
Школа.
Страх.
Страх.
Перша думка після почутих вибухів.
Страх.
Я їх не чула.
Незрозумілість.
Не знаю, я думала, чи йти мені в школу.
Що робити, куди їхати?
Не пам'ятаю.
Страх.
Треба ховати дітей.
Ви були песимісткою чи оптимісткою?
Я і є оптимістка.
Оптимістом.
Спочатку песимістом, а потім оптимістом.
Мабуть, оптимісткою, я навіть вірила Арестовичу.
Напевно, скоріше песимістично.
Оптимісткою.
Сподіваюсь, реалістом, може, оптимістом.
Як боролися зі стресом?
Їла.
Не знаю, я просто нічого не розуміла, мені і стресово не було.
Заспокійливі.
Багато спала.
Розмовляла з батьками.
Прибирали, упорядковували, збирали, готували, працювали.
Гуляв пустуючим містом.
Читали.
Що дає сили триматися?
Єдність.
Мої рідні та близькі.
Знання, що потім я повинна буду розбудовувати цю країну.
Люди, діти, робота, домашні тварини, Україна.
Друзі, родина, школа.
Сім'я та друзі.
Сім'я.
А хто для тебе герой?
Той, хто захищає свою країну, воїн.
Дядя мій.
Всі наші воїни, які нас захищають, всі люди, які допомагають нашим воїнам. Кожен з нас.
Кожен, хто допомагав, допомагає і буде допомагати один одному, незважаючи ні на що.
Військові.
Військові.
Кожен волонтер, військовий, всі, хто допомагає країні.
Що змінила війна в тобі?
Я загалом виросла. Тобто, я не знаю, чи це пов'язано з війною, просто виросла.
Війна в мені нічого не змінила. Я дуже сподіваюся на це.
Стала відповідальніше відноситись до речей.
Я стала більш дорослою, більш самостійною.
Відчуття дому, можливо, подорослішала.
Ставлення до життя.
Я почав дивитися на життя серйозніше.
Ставлення до життя.
Що для тебе зараз є найціннішим?
Життя і майбутнє країни.
Життя близьких.
Дім та друзі.
Сім'я.
Безпека.
Люди.
Життя моє та моїх близьких.
Ідентичність, внутрішня свідомість, підтримка інших.
Чим для вас є страх?
Карабас-барабас.
Втратити когось з близьких.
Смерть всього того, чого я бачу.
Загубити віру.
Темна безодня.
Знову втратити дім.
Відчуттям, емоції.
Твій найстрашніший спогад.
Мабуть, коли я в школі була 10 жовтня 22-го року, і тоді прилетіло біля роботи моєї мами, прям-прям, коли був кратер в парку Шевченка, і я тоді дуже за неї перехвилювалась, в неї тоді померла колега, і тоді мене дуже накрило прямо в школі. Тобто я тоді була не в Україні, але я перехвилювалася саме за свою сім'ю.
Ну, найбільш таких страшних не було, але найбільш вражаючий, коли жила сім'я у квартирі напроти нас, і коли ми гуляли з собакою, ми дивилися, там прямо з вікна торчить снаряд, і там живе дві сім'ї, прямо у цій квартирі. Це було найдивніше. А так, такого страшного прям не було.
Коли я була у хрещеної, за 50 кроків прилетів снаряд.
Коли ми виїжджали з Києва.
Коли ракета прилетіла біля мого дому.
Шахеди за вікном.
Яке слово ти б хотів сказати усьому світу про Україну?
Допоможіть.
Ми не одні.
Ми переможемо.
Дякуємо.
Незламні.
Незламна.
Яким ти бачиш майбутній мир?
Відбудову.
Україна виграє.
Українським.
Складним, але щасливим.
Справжнім. Чистим.
Що ти зробиш найпершим у мирній Україні?
Видихну.
Повернусь додому.
Піду на навчання.
Прийду до вас в школу.
Відсвяткую.
Відсвяткую.
Святкуватиму.
Яким буде перший ранок у мирній Україні?
Ну, світлим. <laughs> Радісним.
Радісним.
Першим уроком хвилина мовчання і гімн України.
Спокійним.
Теплим.
Дуже світлим, спокійним.
Веселий.
Сподіваюся, як до війни, ще до 2014-го, десь у Донецьку. Такий же ранок буде.